Дорогі друзі, дорогі львів'яни і гості міста, сьогодні ми вас запрошуємо на фінальний гала-концерт 9-го міжнародного фестивалю єврейської клезмерської музики «Львів Клезфест». Я знаю, що від нас пішла велика людина Любомир Гузар. Але мені здається, що сьогодні кардинал Гузар був би дуже щасливий бачити, що проходить цей єврейський фестиваль. Ми насправді дружили з ним. Він навіть приходив в наш культурний центр. І він, мудра, велика людина, завжди мріяв, щоб стосунки між українцями і євреями були налагоджені, щоб була толерантність, мир між конфесіями, між релігіями, між національностями. Тому я думаю, що сьогодні душа пана Любомира радіє від того, що ми проводимо цей фестиваль. Але в мене є для вас приємні сюрпризи. До нас прийшли завітати наші перші люди міста. І я хочу запросити до слова першою заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Оксана Стоколос-Ворончук. Будь ласка, пані Оксана.
Доброго дня, шановні львів'яни, шановні гості. Від імені Львівської обласної державної адміністрації хочу вас вдев'яте вже вітати на такому фестивалі. Це прекрасно, що наше місто зустрічає єврейський фестиваль. Це прекрасно, тому що саме наше місто є багатокультурним, багатонаціональним. І творилося воно людьми різних національностей, і українцями, і євреями, і вірменами. Тому нам потрібно товаришувати і дружити. І тому наше місто настільки прекрасне, настільки інше, настільки хороше і багате, тому що творили їх різні люди. Давайте пам'ятати, що саме наша інакшість дозволяє бути нам сильними. Саме наша інакшість дозволяє нам бути особливими. Давайте цю особливість будемо переносити з року в рік. І до зустрічі на 10-му ювілейному фестивалі.
Дякую, пані Оксана, дякую пану Олегу Синютці за моральну і організаційну підтримку фестивалю. А тепер я хочу сказати про місто, яке вже в дев'ятий раз Разом з нами Львівська міська адміністрація разом з нами переживає всі труднощі і радощі цього фестивалю. Це в дев'ятий раз ми маємо підтримку моральну, а в цьому році не тільки моральну, а ще й матеріальну. Відділ Львівської міської ради, відділ культури допоміг нам також цього року і матеріально. Тому я запрошую до слова людину, яку я надзвичайно поважаю. Я запрошую на сцену мера міста Львова Андрія Івановича Садового.
Шалом! Доброго дня! Шановна пані Адо, шановний пане генеральний консуле, дорогі друзі, львів'яни, гості нашого міста. Для мене велика честь, що ми маємо добру традицію проводити у Львові цей прекрасний фестиваль. І з кожним роком він стає все яскравіший, і більше барв, і більше людей, і атмосфера. Оця атмосфера, яка твориться у Львові великою кількістю різних людей, які приїжджають з різних куточків світу, це несамовита атмосфера. Я хочу вам дякувати за вашу працю для громади міста Львова. Я хочу дякувати вам за цей внесок, який ви завжди вносили і вносите в життя нашого міста, тому що, власне, дякуючи цьому, місто, знаєте, як діамант, воно сіяє всіма барвами. Я вас всіх люблю, щоб ви були багаті, щасливі і здорові. Дякую вам.
А ми, в свою чергу, хочемо подякувати міському голові пану Андрію Садовому і вручити йому таку подяку від фестиваля «Львів Клезфест 2017». Пане Андрій, ми вас також дуже любимо, дуже поважаємо і будьте нам здорові і щасливі.
Ви знаєте, я ще йшов сюди і згадав одну мить свого життя. Ми вчора прощалися з Любомиром кардиналом Гузаром, людиною великої, великої любові. Великої любові, він любив всіх. І одна з зустрічей, яка в мене була, це дуже давно, десь років 8 тому назад, я поїхав в Унівський монастир, і він якраз там приїхав, ми з ним там спілкувалися, говорили, а я в цей час читав дуже хорошу книжку. Цю книжку написав син останнього львівського раби, Курт Левін. Називається «Мандрівка крізь ілюзії». І от коли я маю якісь ілюзії, я завжди згадую цю книжку. От я вважаю, що вся єврейська спільнота, вся українська спільнота, всі люди доброї волі повинні прочитати цю книжку. Курт Левін «Мандрівка крізь ілюзії». Вона відкриває нам горизонти. Дякую за те, що ви робите, дякую за те, що ви є. Дякую за цю грамоту, це для мене дуже важливо. Дякую.
Безумовно, наш фестиваль просто неможливий був би без підтримки різних людей. Одним з постійних наших спонсорів, людина, яка допомагає, яка небайдуже ставиться до нашого фестивалю, не тільки до фестивалю, а до всього Львова і до всієї України, це почесний консул держави Ізраїль в Західному регіоні України Олег Володимирович Вишняков.
Шановний пан мер, шановний заступник губернатора, пані та панове, я дуже радий вас вітати на цьому святі єврейської культури в гостинному місті Львів. Львів – це дивовижне місто, і кожен раз, повертаючись сюди, сприймаєш його по-новому. Львів завжди приваблював туристів своєю багатою культурою, унікальною архітектурою, чудовою атмосферою. Львів – це полікультурне місто. Завдяки цьому тут жило і живе багато різних громад. Євреї з самого початку сприймали Львів як рідний. Згодом єврейська громада стала найчисельнішою. У той час співіснувало дві громади: одна у місті, друга у передмісті. Завдяки своїй полікультурності Львів був і є містом толерантним. Завдяки цьому євреї змогли зберегти тут свою культурну спадщину. Зараз у львовських музеях зберігається багато картин єврейських художників, свитків Тори, предметів іудаїки. За радянських часів люди забули своє коріння, і зараз багато людей до нього повертаються.
Зараз багато нащадків галицьких євреїв приїжджають сюди, щоб зануритись у цю неповторну атмосферу і відчути єдність. Як почесний консул держави Ізраїль у западному регіоні України, я вважаю своїм завданням це підтримка єврейської культури і розвиток. Я дуже радий, що цей фестиваль відбувається саме у Львові. Це добра можливість для шанувальників єврейської культури побувати на цьому колоритному святі і відчути особливу атмосферу. В Україні, на жаль, зараз нелегкі часи, але ми хочемо показати всьому світу, що в нас є сили жити, творити, передавати культурну спадщину своїм нащадкам. Гасло цього фестивалю – це «Єврейська музика збирає весь світ у Львові». І це дуже важливо. І я дуже радий, що я тут, бути серед таких талановитих людей тут для мене велика честь. Я гадаю, що ми ще не раз тут зустрінемось. І я хочу всім побажати доброго настрою і справжніх веселощів.
Я хочу сказати, що якщо таких людей, як Олег Вішняков, буде в нас багато, Україна скоро стане заможною, розвинутою, цивілізованою європейською країною. Ми вам дуже вдячні, Олег Володимирович, почесному консулу держави Ізраїль у західному регіоні України Олегу Вишнякову за сприяння у проведенні 9-го міжнародного фестивалю єврейської музики «Львів Клезфест». Дякуємо вам дуже.
Спасибі велике. Це для мене велика честь. Спасибі.
А зараз я хочу запросити представника Ізраїльського посольства в Україні. Це Світлана Тяпіна, керівник відділу культури Ізраїльського посольства в Україні.
Добрий день, добрий день. Дякую вам, шановні глядачі. Я б хотіла зачитати вам привітальні слова надзвичайного та повноважного посла держави Ізраїль в Україні пана Еліава Білоцерковського.
Шановні пані та панове, вже котрий рік поспіль у самому серці Львова відбувається Львів Клез Фест. Одна з найголовніших подій єврейського культурного життя міста, один з найяскравіших фестивалів України. Протягом майже цілого місяця проходять концерти, майстер-класи, працюють виставки, проводяться екскурсії. Фестивалі, подібні до Львів Клезфест, відкривають єврейську культуру для українського глядача з неочікуваної сторони, зі сторони яскравих барв, неочікуваних образів, інтерпретацій, глибокого символізму. Клезмер можна назвати, якщо не однією з основних, то точно однією з найбільш яскравих сторінок традиційної єврейської культури. В ці дні до Львова з'їжджаються найкращі клезмерські колективи і України, і світу. І я дуже радий, що цього року на цій сцені отримав можливість виступити дуже цікавий ізраїльський колектив The Yiddish Blues Drifters і чудова співачка Світлана Кундиш. Я радий, що саме у Львові, як з давніх давен, єврейська культура є однією з рівноправних складових загального культурного простору міста. І від всієї душі я хочу подякувати тим, чиїми зусиллями цей фестиваль відбувається вже в дев'ятий раз. Особливо голову оргкомітету фестивалю, директора Всеукраїнського благодійного фонду «Хесед Ар'є» пані Адель Діан. І побажати фестивалю нових творчих горизонтів, а його організаторам і музикантам-учасникам натхнення, цікавих проєктів і успіхів.
Я дякую посольству Держави Ізраїль в Україні за постійну багаторічну підтримку, за те, що ми кожного року маємо на фестивалі ізраїльських цікавих музикантів, кожного разу різних, і знайомимося з культурою Ізраїля сучасного. Тому ми нагороджуємо посольство Держави Ізраїль за фінансову підтримку у проведенні 9-го міжнародного фестивалю єврейської музики «Львів Клезфест 2017». Дякую, пані Світлана, і прошу передати нашу подяку послу Еліаву Белоцерковському.